Кілька питань трошечки, аби зрозуміти, тому що я людина, яка любить і, ну, дум, і я думаю, що я вмію рахувати гроші. Якщо ви кажете, до кінця року може піднятися міжбанківський курс, до якого рівня підніметься міжбанківський курс до кінця року, як ви вважаєте, ваш прогноз?
Ну, знов таки, прогнозувати курс долара, ви знаєте, це річ дуже не, да, не, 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 не стійка і не системна, і ен бе у взагалі не прогнозує.
Але буде ен бе у підіймати цей курс, як ви вважаєте?
Ну, це головне питання, коли буде. То, що буде підіймати курс офіційний гривні до долару з тридцяти шести, п'ятдесяти шести до нового рівня, це точно, і тому що цей, цей розрив у чотири-п'ять гривень, він з'їдає золотовалютні резерви Національного банку.
Угу.
Їх на сьогодні залишилося двадцять чотири мільярди доларів. Це небагато, враховуючи те, що у нас е, приблизні витрати держбюджету на рівні чотири з половиною мільярди доларів на місяць. Тобто, якщо у нас зникне податкова база, чи там негаразди будуть в бізнесі, плюс буде затримуватися міжнародна допомога, то е, такому в сухому залишку цих міжнародних, цих золотовалютних резервів українських, які лежать у нас в ен бе у, нам вистачить там приблизно на шість місяців активної війни, активного споживання грошей.
Так.
Тобто це не, не так вже і багато. Знов таки питання, коли ен бе у підніме цей офіційний курс. Е, мій прогноз, що у грудні це відбудеться на черговому засіданні е, деп-, монетарного департаменту Національного банку.
Національного банку.